По чому огірки? Добрий день. дев'яносто. По чому у вас капуста? Ага. А по чому була?
Дев'ять.
А кабачки по чому?
Тридцять.
По чому баклажани у вас? А перець лютий? По чому перець у вас?
Окей, окей.
Лю... Угу.
тридцять.
А я забула, цвітна.
сорок і тридцять.
Дякую вам. Добрий день, по чому дині?
Вам багато.
Ні, я ціну хочу знати. По тридцять? Добрий день. По чому перчик у вас?
Та це сорок гривень.
сто гривень?
сорок.
А, сорок, причуло мися.
І без був сто, я би.
Причуло мися сто. А такий?
Такі двадцять.
Такий двадцять. Ну, е, і сись теж по сорок гривень?
Любой.
Добре, дякую. По чому перець у вас?
Зараз прийду.
сорок, п'ятдесят, двадцять п'ять.
Сись по п'ятдесят.
Да. Дві коробки.
Дві коробки. Ага, це товстостінний, це считає.
Да.
По чому ця фасоля лущить? сімдесят. Дякую. сімдесят.
Вони шевеліть.
А зелена помідора по чому?
Зелена по дванадцять.
По дванадцять.
Добрий день, по чому перець?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А кабачки?
тридцять.
Але ще по чому баклажани?
Не, так я вам не по десять дам. Файний баклажан.
<laughs> Йона. По чому цвітна?
сорок гривень. Є.
Цвітна недорога. По чому зелені помідори? По десять гривень. А перець?
Перець такий двадцять, такий шістдесят.
Що кажеш?
А сись теж лютий?
Він теж буде червоний, о?
По чому редиска? По десять гривень.
Як скажеш?
А грушки?
тридцять велика сорок.
А яблука по чому? Три. Чому? По чому? вісімдесят.
А там і за сімдесят є чоловік.
Я такий малий. По чому перець? сорок п'ять. А по чому? Добрий день, по чому у вас перець?
Так. Такий є по тридцять п'ять, такий п'ятдесят п'ять.
А такий по чому ви казали?
тридцять п'ять.
Це підходить на аджику.
Да, конечно.
А сись теж?
Тоже. То файний м'ясистий.
Ага, коротше, все все по тридцять п'ять.
Ай.
Я.